Я працюю в аудиторській фірмі «Контракт Аудит» вже більше тринадцяти років. Мені подобається ця робота, тому що в першу це- чергу клієнти задоволені від наших послуг, в другу чергу вони відчувають нашу допомогу, вони відчувають <clears throat> захист нашій особі. У нас є різні підрозділи, зокрема підрозділ юридичний, підрозділ, <clears throat> е, який за- займається наданням е, консультацій, підрозділ, який веде централізовану бухгалтерію, тобто обслуговує бухгалтерський і податковий облік інших компаній. Всі працівники між собою контактують, і це надає можливість нашій фірмі не тільки якісно захищати наших клієнтів, а надає можливість якісно надавати послуги, щоб підприємство не опинялося в ситуації, коли йому доведеться захищати свої інтереси в адміністративному порядку чи в судовому порядку. Ми завжди готові е, піти на зустріч підприємству, надати професійні консультаційні послуги. І в більшості випадків, навіть е, коли у підприємства виникають негаразди з контролюючими органами, підприємству вдається позитивно вирішити своє питання, в тому числі, можливо, сплативши якісь е, незначні санкції, якщо дійсно були неправомірні дії. Але основна частина питань вирішується для підприємства позитивно.